Закріплення знань з модуля "Комп'ютерна пам'ять". Перше. Призначення та класифікація пам'яті. Сьогодні операційні системи і програми будуються за модульним принципом, тобто їх код підвантажується в пам'яті не цілком, а частинами, в міру потреби. До того ж, програми тепер виконуються у віртуальній пам'яті, що представляє собою великий дисковий файл з посторінковим доступом. Оперативна пам'ять служить свого роду вікном, через яке відбувається доступ до частини цього файлу. Як наслідок, продуктивність комп'ютера в цій в рівній мірі залежить від швидкодії процесора. Системи пам'яті, підсистеми вводу-виводу. Система пам'яті є функціональною частиною М П С, призначеного для запису, зберігання та видачі інформації. Технічні засоби, що реалізують функції пам'яті, називають запам'ятовуючими пристроями. Серед фахівців в області персональних комп'ютерів не існує єдиної думки про класифікацію пам'яті, але найбільш часто застосовують класифікації, наведені далі. Класифікація пам'яті комп'ютера. Перше. Ліва сторона. Внутрішня пам'ять, регістрова пам'ять, надоперативна, кеш-пам'ять, оперативна пам'ять, О З П, постійна пам'ять, П З П, напівпостійна пам'ять, Н П З П і відеопам'ять. І права колонка. Зовнішня пам'ять, гнучкі магнітні диски, жорсткі магнітні диски, оптичні диски, флеш-пам'ять. За швидкістю обміну інформацією А Л П, арифметико-логічний пристрій, розрізняє такі пам'яті, типи пам'яті: реєстрова пам'ять, кеш-пам'ять, оперативна пам'ять, постійна пам'ять, зовнішня пам'ять. Надоперативна зовнішня пам'ять або реєстрова пам'ять має, являє собою сукупність регістрів загального призначення. Звернення до Н О З П не потребує від М П виставлення адреси на шину А В під час зчитування запису інформації. Тому операція Н О З П є найбільш швидкодіючими. Час вибірки Н О З П п'ять сім наносекунд. Задана кількість вісім або шістнадцять розрядних регістрів у М П зазвичай становить від шістнадцяти до шістдесяти чотирьох.
Кеш-пам'ять. Додаткова спеціальна надлишкова оперативна пам'ять, яка зберігає копії найбільш використовуваних ділянок основної оперативної пам'яті для подальшого швидкого доступу процесора до них. Час доступу процесора до кеш-пам'яті у кілька разів менше, ніж до основної оперативної пам'яті, і тому середній час доступу до пам'яті зменшується, що збільшує швидкість робочої роботи комп'ютера. Внутрішня пам'ять, кеш-пам'ять — це оперативна пам'ять статичного типу ємність один шістнадцять кілобайт, яку вбудовано безпосередньо у материнську плату. Внутрішня кеш-пам'ять працює на тактовій частоті процесора у моделях триста вісімдесят шість чотириста вісімдесят шість кеш-пам'ять спільна для даних команд. У материнських платах Pentium кеш-пам'ять використовується окремо для команд і даних. Зовнішня кеш-пам'ять, так само як і внутрішня, являє собою пам'ять статичного типу, однак має значну більшу ємність. Вона встановлюється на реєстрову пам'ять над оперативну. Оперативна пам'ять О З П, постійна пам'ять П З П, кеш-пам'ять, відеопам'ять, пам'ять комп'ютера, внутрішня пам'ять, зовнішня пам'ять, гнучкі магнітні диски. Жорсткі магнітні диски, оптичні диски, флеш-пам'ять, напівпостійна пам'ять, Н З П, реєстрова пам'ять надоперативна, оперативна О З П, постійна пам'ять П З П, кеш-пам'ять, відеопам'ять, пам'ять комп'ютера, внутрішня пам'ять, зовнішня пам'ять, гнучкі магнітні диски, жорсткі диски, е, магнітні диски, оптичні диски, флеш-пам'ять, напівпровідникова пам'ять, е, системній платі і працює на части, частоті шини. Зовнішньої кеш-пам'яті призначені для зменшення кількості звернень до інших менш швидкодіючих пристроїв пам'яті. Ємність зовнішньої кеш-пам'яті є в сучасних системах становить зазвичай шістдесят чотири кілобайти на один мегабайт і має тенденцію до збільшення. В більшості процесорів сто двадцять вісім кілобайт першої і другого для настільної П К один вісім мегабайт і третього два двадцять мегабайт. Збільшення ємності кеш-пам'яті зазвичай збільшує швидкодію процесора. Оперативна пам'ять RAM Random Access Memory – пам'ять із довільним доступом. Це пам'ять статичного або динамічного типу. У мікросхемах статичного типу елементом пам'яті є тригер. На біполярних транзисторах або транзисторах зі структурою Metal Dielectric, провідник М Д Н. В О З П динамічного типу елементом пам'яті є конденсатор. Оперативна пам'ять припускає зміну свого вмісту в ході виконання процесором обчислюваних операцій з даними і може опрацьовувати в режимі запису, зчитування та зберігання інформації. Оперативна пам'ять призначена для зберігання зміни інформації, поточних даних, результатів обчислень. Її ємність становить один шістдесят чотири мегабайт, час доступу сімдесят двісті наносекунд. Оперативний запам'ятовуючий пристрій є енергозалежним, тому що інформація, записана в ньому, втрачається після вимкнення живлення.
Постійна пам'ять ROM Read Only Memory являє собою спеціальну мікросхему, що містить інформацію, яка не має змінюватися у процесі виконання програми. Ця інформація заноситься у П З П під час виготовлення або на етапі його програмування у спеціальному пристрої програматорі, і у процесі роботи М П С може тільки зчитуватися. Постійна пам'ять у М П С працює в режимі зберігання та зчитування і використовується для зберігання таблиць, констант, кодів команд програм, стандартних підпрограм, наприклад, підпрограму BIOS, Basic Input Output Aid System, базова оперативна система, базова система вводу-виводу та програму тестування пристроїв комп'ютера при вімкненні POST, Power On Self Test, самоперевірка при вимкненні енергії. Основне призначення BIOS полягає в тому, щоб перевірити склад та працездатність системи та забезпечити взаємодію з клавіатурою, монітором, жорстким та гнучким дисками. Зазвичай П З П має ємність шістдесят чотири сто двадцять вісім кілобайт. Не записана П З П інформація зберігається після вимкнення живлення. Ця властивість П З П одержала назву енергонезалежності. Напівпостійна пам'ять. Напівпостійна пам'ять Н П З П, пам'ять C M O S Complementary Metal Oxide Semiconductor. Живиться від батарейки і зберігає інформацію про конфігурацію комп'ютера, кількість пам'яті, типів накопичувачів тощо. Саме цю інформацію використовують в програмі модулі BIOS при тестуванні П К після його запуску. Відеопам'ять. Відеорам. Відеопам'ять відеорам, що містить дані щодо зображення доступу на відеокарті, область оперативної пам'яті наразі понад один гігабайт або виділена область основної пам'яті оперативної пам'яті системи, що гірше. Зовнішня пам'ять реалізується у вигляді нагромаджувачів зі змінними і незмінними носіями та твердих і гнучких магнітних дисках, стримерах, оптичних і лазерних компакт-дисках C D ROM. Обмін інформацією з пристроєм пам'яті цього типу є найповільнішим, але така пам'ять є найбільш за ємністю. Ємність нагромаджувачів на твердих дисках становить один сто гігабайт, низьку швидкість дії зовнішніх пристроїв на магнітних носіях зумовлено наявністю електромеханічних пристроїв. Класифікація пам'яті за вимогою наявності живлення. Енергозалежна пам'ять RAM, Random Access Memory, тимчасово невелика за обсягом, але швидка. Це пам'ять, яка безпосередньо адресує центральним процесорам та заповнюється програмним кодом і даними для їх обробки процесором енергозалежної Енергонезалежна, енергозалежна пам'ять має таку назву внаслідок необхідності присутності питомої напруги для зберігання інформації. При знятті напруги живлення дані втрачаються. Через досить короткий проміжок часу енергозалежної пам'яті є оперативна пам'ять П К О З П, яка використовується в цілях внутрішньої обробки даних. О З П служить для тимчасового зберігання даних. Енергозалежна ROM, е, ROM Read Only Memory. Енергозалежна ROM Read Only Memory. П З П постійна пам'ять більша, містка і повільна. Інформація, з якої можна тільки зчитувати. Використовується для довготривалого зберігання програмних модулів і файлів даних. З функціональної точки зору вміст П З П завжди залишається постійним. Він не може бути змінений та доступний тільки для читання. Незалежна пам'ять зберігає дані, що містяться в ній, навіть після зняття напруги живлення.
Talk about such things
Тим не менше, вона вимагає наявності питомої напруги для запису та зчитування даних. П З П містить набори програм і даних і застосовується, наприклад, для зберігання інформації, необхідної для налаштування системи при включенні живлення BIOS.
was a long narrative history of although I didn't know that at that point.
Сьогодні багато випускається чипів з BIOS, які являють собою флеш-ром, флеш-пам'ять для запису нової інформації. В чіпи флеш-пам'яті використовується спеціальне програмне забезпечення. При цьому стара інформація видаляється, а нова записується на її місце і зберігається до тих пір, поки знову не будуть надіслані нові дані. Класифікація пам'яті за типом запам'ятовуючих камірок. У комп'ютерних системах робота з пам'яттю ґрунтується на дуже простій концепції зберігання один біт інформації так, щоб потім він міг бути витягнутий звідти. З огляду на це все існує така класифікація. Статична S R A M, Static Random Access Memory. Статична оперативна пам'ять на базі статичного тригера, один тригер, п'ять транзисторів. Статична пам'ять дозволяє потоку електронів циркулюватися по ланцюгу. Напруга, що прикладається, може змінювати напрямок, напрямок руху електронів. Причому існує кілька два, тільки два напрямки руху потоку, що дозволяє використовувати дані в ланцюги як елементи пам'яті. Статична пам'ять працює на зразок вимикача, що перемикає напрямок електронного потоку. S R A M використовується для основної пам'яті, оскільки вона швидше і не вимагає схеми регенерації пам'яті, щоб не зруйнувати дані. Однак її фізичні розміри і істотно більша вартість роблять її використання малоефективним. S R A M здебільшого присутня в центральному процесорі як кеш-пам'ять. S R A M використовує дорогий спосіб зберігання даних у тригера, але набагато швидше і потребує менше оновлення. Він діє як інтерфейс між D R A M і центральним процесором. Він зберігає файли реєстру та має швидку пам'ять.
Динамічна RAM Dynamic Random Access Memory – найбільш поширений тип пам'яті в даний час, широко використовується на набули пристрої динамічної пам'яті, що базуються на пристроях, здатних зберігати електричний заряд конденсатори. Хоча конденсатор не задовольняє основній вимозі пристроїв пам'яті, тому що не здатний зберігати заряд протягом тривалого часу проміжку часу, але він дозволяє робити це протягом декількох мілісекунд, що цілком достатньо, щоб використовувати це в електроніці. У сучасних персональних комп'ютерах динамічна пам'ять реалізується на базі спеціальних ланцюгів провідників, що змінили звичайні конденсатори. Велика кількість таких ланцюгів об'єднується у корпусі одного динамічного чіпа. Класифікація пам'яті за лотом за типом доступу. Пам'ять з довільним доступом. До цієї пам'яті в кожному такті може бути записане число або зчитане з неї число за довільною адресою. За принципом пам'яті з довільним доступом побудовано реєстровий файл, реєстрової пам'яті процесора та основна пам'ять. Пам'ять з асоціативним доступом. В такій пам'яті дані шукаються за їх змістом або за деякою або ознакою. За принципом пам'яті з асоціативним доступом побудовано, зокрема, кеш пам'яті. Пам'ять із впорядкованим доступом. Із такої пам'яті дані вибираються в порядку, який визначається внутрішньою структурою пам'яті. До такої пам'яті належить, зокрема, пам'ять з послідовним доступом, з якої дані зчитуються послідовно одне за одним. За принципом пам'яті з послідовним доступом побудовано, зокрема, буферну пам'ять, яка використовується у пристроях введення-виведення, зовнішню пам'ять та на магнітних стрічках. І пам'ять з прямим доступом. Кожен запис має унікальну адресу, що відображає її фізичне розміщення на носії інформації. Звернення здійснюється як адресний доступ до початку запису з подальшим послідовним доступом до певної одиниці інформації у середині запису. У результаті час доступу до певної позиції є величиною змінною. Такий режим характеризується для магнітних дисків. Найчастіше в комп'ютерах використовується пам'ять з довільним доступом або адресну пам'ять. Ця пам'ять ділиться на два типи: оперативний запам'ятовуючий пристрій О З П, англійський термін Random Access Memory RAM, та постійний запам'ятовуючий пристрій П З П, англійський термін Read Only Memory ROM. Ієрархічна структура пам'яті комп'ютера. Пам'ять комп'ютера є багаторівневою. На різних рівнях використовуються різні типи запам'ятовуючих пристроїв. Найшвидша пам'ять – надоперативна реєстрова пам'ять, реєстровий файл, файл е, материнської плати. Та кеш пам'ять L один. Накопичувачі інформації називають зовнішньою тому, що до ядра зовнішнього вона підключається аналогічно зовнішнім пристроям. Так складається схема, основні технічні характеристики пристроїв пам'яті. Ємність, швидкодія, тобто об'єм запам'ятовуючого пристрою, швидкість читання, запису інформації.
Запам'ятовуючі пристрої характеризуються такими основними параметрами. Перше. Розрядність даних визначається розрядністю комірки пам'яті. Інформаційної ємності визначається кількістю одиниць інформації в бітах, яку запам'ятовуючий пристрій може зберігати одночасно. Інформаційну ємність часто позначають через N X P, де N – кількість n-розрядних слів, P – розрядність шини даних. Так, за позначення інформації ємності три пі дві тисячі сорок вісім помножити на вісім або два ка помножити на вісім означає, що запам'ятовуючий пристрій може зберігати дві тисячі сорок вісім байт або шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири біти. Час вибірки визначається як інтервал від моменту видачі запиту на передачу даних з пам'яті до моменту появи інформації на виході запам'ятовуючого пристрою. Тривалість циклу звернення циклу пам'яті визначається мінімально допустимим інтервалом часу між двома послідовними зверненнями. Напруга живлення внизу зображена у живлення. Потужність е, запам'ятовуючі пристрої також ще характеризуються такими основними пристроями: потужністю енергоспоживання R S P або P C P визначається добутком струму, споживанням і напруги джерела живлення. Для деяких типів запам'ятовуючих пристроїв наводять два значення потужності енергоспоживання і одне для режиму звернення, коли здійснюється запис або зчитування, інше для режиму зберігання. Потужність енергоспоживання в режимі зберігання зазвичай істотно менша, ніж потужність енергоспоживання режиму звернення. Питомою вартістю визначається відношенням вартості запам'ятовуючого пристрою до інформаційної ємності. Питомою вартістю визначається відношення вартості запам'ятовуючого пристрою до його інформаційної ємності. Питома вартість пам'яті комп'ютера може бути розрахована за такою формулою. Питома вартість мінус вартість пам'яті поділена на ємність пам'яті, де вартість пам'яті – це ціна відповідного модуля пам'яті чи пристрою. Ємністю пам'яті – це загальний обсяг пам'яті, який може вмістити модуль або пристрій, зазвичай вимірюється в гігабайтах, гігабайтах або терабайтах, терабайти. Результатом цього розрахунку буде вартість одиниці ємності пам'яті, зазвичай виражена в доларах за гігабайт або терабайтах. Зауважте, що ця формула не враховує інші фактори, які можуть вплинути на загальну вартість або продуктивність пам'яті, наприклад, тип пам'яті, швидкість або надійність. Це просто спосіб підрахувати економічну ефективність певного модуля пам'яті чи пристрою на основі його ємності та ціни.
Внутрішня пам'ять комп'ютера, форм-фактор модулю пам'яті D I P Dual Inline Package. Це типова мікросхема з двома рядами ніжок з боків. Раніше, поки не існувала S I M M, половина поверхні материнської плати була покрита такими мікросхемами, які становили цілий мегабайт оперативної пам'яті. Можливості додавання пам'яті при цьому виявляються досить обмеженим. S I M M Single Inline Memory Module – один з перших модулів пам'яті з однорядним розташуванням мікросхем. Це модуль пам'яті використовується також у багатьох адаптерах, принтерах і інших пристроях S I M M. Має контакти з двох сторін модуля, але усі вони з'єднані між собою, утворюючи один ряд контактів. Модулі цього типу мають два основних розміри тридцять і сімдесят два пін і підключаються відповідно до дванадцяти, дванадцяти гнізд різних розмірів. Зараз модулі S I M M є технологією вчорашнього дня, чий час прийшло ще на початку дев'яностих років. D I M M Dual Inline Memory Module – подвійний модуль пам'яті, схожий на S I M, але з роздільними контактами, розташованими з двох сторін. Маючи більший обсяг пам'яті, вони коштували дорожче і підключалися до спільних гнізд, забезпечуючи маленькими затисками модуль D I M M, створюючи для задоволення дорослих зрослих потреб у додаткових обсягах пам'яті, більш потужних процесорів Pentium і A M D. Плата пам'яті подібна за внутрішньою архітектурою із S I M M, але відрізняється від неї більш широкою шиною, завдяки якій досягається підвищення швидкості обміну даними. І R I M Rambus Dynamic Random Access Memory. Модуль, що використовує чип з динамічної пам'яті Rambus. Компанія Rambus в кінці дев'яностих років створила надшвидкі і супердорогі модулі оперативної пам'яті, які були покриті захисними пластиковими пластинами. Вимоги до модуля описані дуже жорстко, і деталі, наприклад, число установок модуля, ні один і той же роз'єм, обмежено двадцять мм. Для модуля передбачений власний тепловідвід. D R A M, D D R, C D R A M. D D R, C D R A M, Double Data Rate D R A M, C D R A M з подвоєною швидкістю обміну даними. Новий вид пам'яті, пропускна спроможність D D R C D R A M в два рази вища за звичайну. Цей вид пам'яті іноді називають C D R A M два, D D R за абревіатура, що говорить про подвійну швидкість передачі даних. Раніше широко застосовується пам'ять C D R, Single Data Rate, яка за один такт передає рівно одну порцію інформації. D D R встигає зробити вдвічі більше, оскільки пересилає дані двічі по обох фронтах тактового імпульсу.
Прискорення передачі у пам'яті D D R два відносно D D R пов'язане з підвищенням тактової частоти буферів вводу-виводу і існує в умовах мультиплексування, тобто контролю мультиплексного зчитування дані відразу з чотирьох банків пам'яті. Таким чином, в модулях D D R два C D RAM в порівнянні з D D R C D RAM застосована технологія збільшення продуктивності за рахунок підвищення тактової частоти при збереженні робочих частот самих мікросхем і тієї ж розрядності шини даних. Зовнішня пам'ять комп'ютера. Зовнішня пам'ять складається з носіїв, що використовують магнітний принцип, стример, жорсткий диск один терабайт і більше, гнучкі диски один цілих сорок чотири мегабайт, магнітно то оптичний принцип, магнітооптичні диски від ста двадцяти восьми до двох цілих шести десятих гігабайт, оптичний принцип R лише зчитування R V з можливостю запису, компакт-диск C D до семисот мегабайт, цифрові відеодиски D V D до сімнадцяти гігабайт для двошарових двосторонніх і Blu-ray диски до ста гігабайт для дванадцятисантиметрових двосторонніх двошарових, мікротранзистори, флеш-пам'ять до ста двадцяти восьми гігабайт. Якщо пристрої внутрішньої пам'яті розміщені на материнській платі, то пристрої зовнішньої пам'яті приєднуються до неї з використанням різних з'єднань. Пристрої зовнішньої пам'яті, на відміну від пристроїв внутрішньої пам'яті, за винятком пристроїв пам'яті. Призначення для довготривалого зберігання даних. Після вимкнення живлення дані з носіїв зовнішньої пам'яті не зникають. До пристроїв зовнішньої пам'яті належать жорсткий магнітний диск, вінчестер, флеш-накопичувач і оптичний диск, карта пам'яті, зовнішній жорсткий магнітний диск, вінчестер. Носієм даних у накопичувачі на жорстких магнітних дисках N G M D є один з декількох металевих дисків, покритих шаром магнітної речовини. Запис даних виконується шляхом намагнічування ділянок поверхні диска з використанням електромагнітної головки, яка виконує зчитування даних. На основні типи оптичних дисків. Зі збільшенням ємності пристроїв флеш-пам'яті вони почали активно використовуватися як замінники накопичувачів на жорстких магнітних дисках. Такі пристрої отримали так назву твердотілих накопичувачів або S S D дисків.